Доброго весняного раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Весна впевнено крокує по землі. Ми зустрічаємо другий тиждень березня. Тема цього тижня – комахи і плазуни. Любі діточки, на цьому тижні ви поринете у світ комах та плазунів. Любі діти, на занятті зі звукової культури мовлення ми вивчимо нові звуки Р і Рі та познайомимось з літерою Р. На занятті з логіко-математичного розвитку ви більше дізнаєтесь про величину предметів і продовжите вчитися орієнтуватися у просторі. 10 березня в Україні відзначають День державного гімну. Ви більше дізнаєтесь про один із державних символів. На цьому тижні на вас чекають цікаві пізнавальні заняття, ознайомлення з природним довкіллям, соціумом та народознавством. Любі хлопчики і дівчатка, на цьому тижні ви будете спостерігати, досліджувати, виконувати різноманітні трудові доручення, грати в різноманітні ігри. І, звичайно, як же без малювання, ліплення і конструювання? Я чекаю на ваші роботи. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас веселі, цікаві музичні та фізкультурні заняття і розваги. Любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки, я хочу вам побажати мирного, тихого, яскравого, пізнавального весняного тижня. Бережіть себе!